Бути на Закарпатті і не відвідати Мукачево – цього б не пробачив собі жоден турист. Не заїхати в місто, яке має надпотужну економіку і найпривабливіший інвестиційний клімат, цього б не пробачив собі жоден поважний бізнесмен. Отож, знаючи це неписане правило, гості із дружньої нам Чеської Республіки, зокрема краю Височина, яка вже не перший рік надійний партнер Закарпаття, не могла собі дозволити під час свого чергового туру нашим краєм не зустрітися із мукачівцями.
Хочу вас попросити, кожен в силу своєї можливості, щоб ви цій співпраці сприяли, і ми могли б досягнути з вами нових звершень із нашими головними партнерами.
Про саму зустріч, яка відбулася у Мукачівській міській ратуші, багато не скажеш. Як побачення старих друзів, які не бачили місяць або два, приблизно так виглядав прийом на найвищому рівні. В першу чергу спільні інтереси присутні, а це поважні члени суспільства, депутати та бізнесмени, шукали у сфері туризму, медицини та бізнесу.
В цьому році ми отримаємо, на двох об'єктах будуть проведені роботи, це на двох дитячих закладах, дошкільних закладах, утеплення фасадів, заміна вікон і так далі. Тобто ми в цій програмі.
Після майже годинного діалогу презентації Мукачева гості разом із приймаючою стороною відправилися на екскурсію містом. Зараз про результати поїздки представників Дружньої республіки говорити зарано. Попереду ще багато часу, за який закордонна делегація має побувати в обласному центрі і безпосередньо на об'єктах, які вони спільно із нами відбудовують або ремонтують.